Добрий день, дітки! Вас вітає пані Наталя. Діти, сьогодні ми з вами прогуляємося осіннім парком, а в цьому нам допоможе осінній кленовий листочок. Але він незвичайний, він чарівний.
Дітки, я казковий кленовий листочок. Я вас сьогодні запрошую зі мною прогулятися осіннім парком. В нас вийде дуже цікава прогулянка. Рушаймо разом! Дітки, давайте з вами пограємо в гру Лічба. Будемо рахувати з вами все, що бачимо навколо. Подивіться, осінній парк, який гарний. Давайте рахувати, що ми бачимо. В небі сонечко. Дітки, скільки сонечок в небі? Правильно, одне сонечко. А скільки хмарин в небі? Давайте порахуємо. Один, два. Дві хмарки в небі. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, скільки ліхтарів в парку? Так, один ліхтар. А скільки лавочок в осінньому парку? Молодці, одна лавочка. Подивіться, діти, хто це прибіг? Хто під лавочкою сховався? Їжачок. Порахуйте, будь ласка, скільки їжачків? Так, один їжачок. А ось і листочок впав на доріжку. Один листочок. Ще один листочок. Давайте порахуємо листочки. Один, два. На доріжку впало два листочки. Діти вирішили прийти погуляти в парку. Дітки, давайте порахуємо. Одна дівчинка, один хлопчик. Скільки діток разом прийшло погуляти в парк? Так, двоє діток. А ось і пташечки прилетіли. Один горобчик, І ще один горобчик сів на лавочку. Давайте порахуємо горобчиків. Один, два. Два горобці прилетіли в осінній парк. А ось і котик прийшов. А разом з ним і кошенятко маленьке. Давайте порахуємо, скільки котиків. Один, два. Два котики. Молодці, діти. Правильно рахували. Дітки, ви гарно сьогодні рахували. Молодці, малята. Діти, як ми з вами зараз гарно прогулялися осіннім парком. А давайте роздивимось, що знаходиться далеко, а що близько. Діти, пропоную вам пограти в гру далеко-близько. Давайте з вами згадаємо, хто знаходиться далеко, хто знаходиться близько. Давайте роздивимось осінній парк. Хлопчик прийшов погуляти. Як ви гадаєте, він знаходиться близько чи далеко від нас? Так, він знаходиться близько. А ось дівчинка гуляє в парку. Вона знаходиться від нас далеко. Подивіться, тепер хлопчик пішов гуляти далеко, а дівчинка підійшла близько. Ось пташки. Ворона сидить на лавиці близько до нас, а горобчик в небі літає далеко. Подивіться уважно. Горобчик підлетів до нас близько, а ворона сидить на дереві далеко. А ось і тваринки прийшли в ліс погуляти. Котик сидить до нас близько, їжачок далеко. Тваринки помінялись місцями. Котик пішов гуляти далеко, а їжачок підійшов до нас близько. Молодці, дітки! Ось ми з вами і згадали поняття близько, далеко. Мої маленькі друзі, давайте відпочинемо та пограємось з листочками, які нам принесла осінь.
Дітки, давайте зараз з вами відпочинемо. Проведемо фізкульт-хвилинку. Вітер лист з дерев зриває та й донизу опускає. Потім вгору піднімає, вліво, вправо, з ним кружляє, вальс танцює і гопак. На всі боки він мастак. Ось так, дітки, вітерець листочками гуляє. Молодці, діти. Трішки відпочили. Продовжуємо далі. Діти, давайте зараз з вами викладемо намисто з осінніх листочків. Жовта осінь ходила, жовте листя розгубила. Ми листочки назбираємо, з них намисто викладаємо. Дітки, давайте викладемо осіннє намисто. Подивіться, як багато гарного листя різнокольорового. Давайте викладати листечко та його рахувати. Один, два. Дітки, давайте порахуємо разом. Скільки ми виклали з вами листячко жовтого кольору? Правильно, два листочки жовтого кольору. А ось і коричневого кольору листячко. І друге. Скільки ми виклали з вами листочків коричневого кольору? Давайте рахувати разом. Один, два. Два листочки коричневого кольору. Зеленого кольору. Один, два. Дітки, скільки листочків зеленого кольору ми виклали з вами в намисто? Правильно, два листочки. Ось листочок багряного кольору. Один. І ще один листочок. Діти, скільки листочків багряного кольору? Правильно, два листочки. Подивіться, яке гарне в нас вийшло намисто. Це намисто нам подарувала осінь. Молодці, дітки!
Діти, мені з вами дуже сподобалась прогулянка. А вам зі мною було цікаво? Але мені вже час летіти далі. До нових зустрічей, діти! До побачення!
Ну що, діти, вам сподобалась подорож з кленовим листочком? Ви сьогодні молодці, ви вправно все виконували, зробили всі завдання. Але прийшов час прощатись. До побачення, малята!